Доброго ранку. Сьогодні на дворі у нас 8 квітня. Зранку було сонечко. Але у 17 годині знову стоїть дощ. Так, ну я знімаю в хаті, бо хочу залишити у пам'яті, яка в мене була розсада на даний момент. На підвіконні в мене стоїть кобея лазаюча. У цьому році я її вперше вирощую з насіння. Два кольори: голубий та білий. Значить, купляла три пачки. У двох пачках було по три насінини, в одній чотири. І всього в мене вийшло 5 квіток. Якщо б я її отак не заплетала, вона б, мабуть, в мене вже он туди долізла. Вона пізно починає квітнути, тому треба її вирощувати з розсади. Ну, подивимось. Це вперше. Так, далі. Хатинка в мене маленька. Оце одне підвіконня. Таке, що на ньому можна щось поставити, де рослинки бачать світло не штучне. Так, далі я вам покажу, де в мене ще росте моя розсада. Так, переходимо. Ось така в мене шафка. Ось така в мене шафка. Три полички. Тут у мене росте моя розсадка. Так, в цьому році я дуже себе стримувала, щоб не сіяти у лютому. І в березні трималась до останнього. Тут ви бачите перці і баклажан. Десь я його сіяла наприкінці березня.
В таких у нас стакашках. Стакашках. Ну, це добре. Це добре, бо в мене кожного року по 3 рази вже пересаджувала я його. Вот. Освітлення в мене тут різне. Так, на другій поличці теж в мене перці. Полюбляю я вирощувати перці. І вони в мене ростуть добре. Так, а ось це плошечка вже з томатами. І бачите, як вони повитягувалися. Хоча в хаті не більше 18 градусів, все одно вони пруть і пруть. Так, ось так я інколи застосовую кришечки від кіндерів. Якщо всі зійшли, вон воно лізе. А один забарився, то накриваю якісь маленькими приспособами. Так, тут перці, але там два не захотіли щось жити. Що з ними трапилось, не розумію. Ну, то не страшно, бо в мене їх багато. Так, і тут третя поличка в мене. Ось ви бачите, який базилік вже. І теж там томати, яким то десь, я не пам'ятаю, мабуть, 22 чи 23 березня я їх сіяла, вони вже такі великі. І тут теж баклажанчика 4 штуки. Так що ось тут моя розсада. Ще в мене є два віконця. Отак. Вон там зверху. Навесні було світломаскування у нас. І ми забили ті віконця, бо там світло дуже яскраве.
І так і не відчинили. Це мої саме перші перці. Ось тут вони вже такі величкі, величенькі. Раз, два, три, вже четверта пара лізе. Це гострий перець, це солодкий перець. А то я з насіння у цьому році вирощую лаванду. Теж перший мій опит. Теж мало світла їм. І другий тут є ще віконечко в мене. А тут перці, які мені жалко було викидати. В плошках таких сумісних ростуть. Я їх роздаю кожного року по сусідах. Але мені потім боляче дивитися через паркан, як в них мої перці, з якими я граюся, граюся довго, починають то боліти, то хворіти, то ще вмирають. Так що у цьому році вирішила по сусідах не роздавати. Просто мені боляче на це дивитись. Так, зараз підемо на вуличку. Там закінчу своє відео, бо там вже багато квітне нарцисів. Ідемо. Так, продовжуємо. Ось ми тут на вуличці. Це мій квітничок. Тут ще нарцисики не дуже. Ось тут моя тюльпашка, яка перша заквітла. Ось така вона вже гарненька. Ось тут тюльпашки. Щось мені здається, там буде жовтеньке щось. Ну і ось кубка. Кубка. Я казала, що сьогодні півник сусідський.
Я казала, що сьогодні сонечко, трішки вже похмуро, захмарилось. Але зранку було сонечко. Ось яка купка тюльпанчиків. А вони якісь цікавенькі, як будто махрові. На флоріум покупала по розпродажу. Так мені щось захотілося, щось новенького. Так, і ось ця гарна в мене. Гарний квітничок. Жовто-блакитними квіточками. Це нарциски жовтенькі і голубий гіацинт. Це аквілегія, водозбор, рябчик, хто його як не називає. Це в тому році. Я з насіннячка. Ще не знаю, як вони будуть квітнути. З насіннячка. Все вирощую з насіннячка. Я не шукаю <laughs> легких шляхів. Мені треба все з насіннячка. Так, ці тюльпашки старого зразка. Вони ще закриті. Ці ще виїхали за межу квітника. Вроді я все прибирала, а вони все одно тут квітнуть. В тому році у мене тут було два кущі агрусу великих. Ну, щось він мені піднадоїв. Так що отака красотень зараз тут у мене. Ну і далі фрітилярія за сіткою. Фрітилярія теж йдуть постійні дощі, вона дуже важка, не тримається. Але ось-ось теж відкриє свої квітки. Такий парканчик з фритилярії. Рябчик його ще називають. Імператорська корона. Ось це.
Оце мене такий квітничок. Ну і далі у мене є ще квітники. Будую все нові і нові. Ось тут порядочок наводимо. Гібіскуса посадила, який буде квітнути великими квітами. Там теж в мене аквілегія. Теж я не бачила ще, як вона буде квітнути. Теж в тому році сіяла. Так, камнеломка, мускарики, мускарики, мускарики. Ось тут цілий рядок у мене мускариків. А тут цікавинка в мене. Ось тут піон деревоподібний. Сусіди мені дали декілька насінин у тому році. Я думала, що нічого не буде, але щось є. Це трав'янистий піон. Оце прийшла моя кішка. Тась, що ти мене нюхаєш? І тут жовтенький такий рядочок. Ось мускарики заквітнуть, і теж буде смужечка жовта, смужечка голуба у мене тут. Ось уже мускарики. Не вистачає тільки сонечка. Дуже багато опадів. У нас буває таке раз, мабуть, на 10 років. Щось я не пам'ятаю, коли останнього разу таке було. У нас зразу приходить жара в плюс 25-30. Так, вон теж пухнасті кущики аквілегії. Аквілегії. Ну і все, мабуть, більше нічого ще не квітне. Будемо чекати. Це в мене бузок вже такий Набубнявився. <laughs> Бруньки набубнявились. Я тут трішки свята балована. Тут вирішила коси поплести. Ось тут заплела. Це біла махровий бузок, білий махровий бузок. І тут сплела косичку, косу таку. Подивимось, як воно буде надалі рости. Ну, все. А ще ось тут покажу. Це вже абрикоса. Коли цвіте абрикоса? Коли йдуть дощі. Ось абрикоса. Пчолки літають. Ну, все, на сьогодні більше новин немає. Зустрінемось пізніше.